Вітаю всіх, хто завітав. Я Лілія, і ви на каналі Творю для душі. І сьогодні в мене шкарпетковий звіт. Хто зі мною на каналі <clears throat> вже досить довго, то він знає, що я дуже люблю в'язати шкарпетки. І дуже часто я беру участь в всіх отаких шкарпеткових спільниках. Не винятком був і спільник, який називається «Шкарпетковий сплеск 12 місяців», і організатором є Аня Горєлова. Я хочу вам продемонструвати всі свої шкарпетки, які я зв'язала в цьому спільному проєкті. І так, шкарпетки січня. Я їх назвала <clears throat> «Засніжений січень». Дівчатка, їхня вага 107 грам. В'язані всі мої шкарпетки на спицях 2,5 тріо. І розмір цих шкарпеток 41 розмір. Я сказала 107 грам. Тобто ось такий у мене жакардовий візеруночок, бабусина п'яточка, стрічковий мисок і ось такі перші шкарпетки. <clears throat> В лютому місяці було завдання зв'язати шкарпетки для коханої людини. Знаєте, я хочу сказати, що я завжди всім приділяла увагу, лише не собі. І ось саме в лютому я вирішила зв'язати ось такі шкарпетки з сердечками і подарувати саме собі. Я тут вперше пробувала в'язати п'ятку бумеранг. І ось такі шкарпетки в мене вийшли. Їхня вага 110 грам і це розмір 39. Пряжа, дівчатка, я навіть не буду називати, тому що пряжу, ну, в мене я не сильно й записувала, і в мене вже більшість це стокова пряжа. В березні місяці наше завдання було «Весна, сонце, квіти». Я зв'язала ось такі шкарпетки з п'яткою бумеранг, тобто вони починалися від мисочка. І така, зараз я скажу, я їх назвала «Ніжність». Чому? Тому що в мене була асоціація з тим, що нібито ще сніг і лежить, а нібито вже де-не-де з'являються перші квіти. Ось так мені захотілося. Що я можу вам розказати про ці шкарпетки? Вага цих шкарпеток 104 грами і розмір десь 36-37.
В квітні місяці нашим завданням було квіткова композиція. Я зв'язала ось такі шкарпетки. Я вперше пробувала п'ятку бумеранг з клином підйому, дівчатка. Так, зачепила. Це повністю шкарпеткова пряжа, тільки стокова пряжа. І так, я їх назвала крокуси. Не знаю, от чомусь мені так захотілося. Їхня вага 104 грами і це 36-37 розмір. В травні місяці завдання було вив'язати носки до Дня вишиванки. Тут я вже резинку змінила ось таким візерунком. Це в мене пряжа Artisan. Чому я вив'язала саме зелені шкарпетки? Тому що зелені шкарпетки – це символ відродження, тобто символ життя. Тобто я вирішила, що саме отакі шкарпетки у мене будуть в травні. Їхня вага 102 грами і це 37 розмір. Я хочу сказати, що, напевно, ці в'язалися зверху. Тут іде бабусина п'ятка, стрічковий мисок і закрила голочкою. В червні місяці завдання було асоціація із місяцем. І що я вам хочу сказати? У мене зв'язались ось такі шкарпетки. Я вперше пробувала п'ятку солодка помідорка за майстер-класом Марусі з каналу Марусина Скринька Рукоділля. Так як я люблю вишеньки, я все ж таки вирішила ну, трішки товаришувати своїм гачком, вив'язала ось такі вишеньки з одної і з другої сторони, прикріпила їх, і ось у мене вийшли такі шкарпетки. Їхня вага 98 грам, і це 37 розмір. Вони трішечки не влазять, ну я ж хочу показати всім. В липні місяці завданням були шкарпетки для чемодану. І так як я планувала поїхати на лавандове поле, у нас є, але не все так склалося, як гадалося, то я вив'язала собі ось такі шкарпетки і так дуже мріяла, що ось я поїду і там пороблю собі ось такі фото, але трішки не вдалося. Нічого, вони, значить, шкарпетки для чемодану називаються. Я маю велику надію, що на слідуючий рік у мене це вдасться. І їхня вага 81 грам, і в'язані вони десь розмір 41-42.
В серпні місяці у нас було завдання зв'язати польові шкарпетки. У мене, дівчатка, зв'язались ось такі. Це у мене асоціація тоді, коли вже збирають люди врожай, ще де-не-де є якісь зелені, ну, такі кольори на полях, але вже більше якби з'являються чорні кольори, тобто вже збирають врожай і готують землю до відпочинку. І ось тут в цих шкарпетках я вперше спробувала п'ятку куток за майстер-класом, забула звати, Іринки з каналу Професор Кофесова. Вага цих шкарпеток 106 грам, це розмір 40-41. І так, продовжуємо. У вересні місяці нашим завданням було зв'язати шкарпетки осінні сутінки. Я назвала ці шкарпетки осінні сутінки пізньої осені, хоч би і в вересні це ще не пізня осінь. В'язала я тут п'ятку лінивий бумеранг, уже я пробувала в'язати п'ятку лінивий бумеранг. І вага цих шкарпеток 74 грами, це десь 37-38 розмір. В жовтні місяці нам було наше завдання зв'язати шкарпетки «Золота осінь». Я взяла, це в мене пряжа Нако Бохо, і я не знаю чому, нібито й приміряла, і все було добре, і підбирала, і все, але вони вийшли десь на розмір 36. І їхня вага 105 грамів. І я їх назвала «Туманний ранок». От щось мені отак захотілося. У мене пішла така асоціація. В листопаді нашим завданням було меланхолійні дощі. І я свої шкарпетки назвала «Мокрий асфальт». І ви знаєте, я не пам'ятаю, ми кудись із чоловіком їхали, і дійсно так, коли дивишся, і такі отбліски, відблискування я додала сюди. А що я додала? Люрекс. Це в мене повністю залишки пряжі. Вага цих шкарпеток 124 грами, і це розмір 40-41. І останні шкарпетки, які в мене є, це наше завдання грудня «Зимова казка». І я назвала свої шкарпетки святкові. І зв'язала я їх саме для себе. Це 37-й розмір. Я поєднала ось такі гарні кольори, і їхня вага 86 грамів. В'язала я їх від мисочка.
І ось так вив'язала пряжу, ой, ниточка виглядає, я пряжу зелену вив'язала в нуль. Ось такі, дівчатка, 12 шкарпеток у мене були зв'язані в цьому шкарпетковому сплескі. І вага пряжі, яку я використала, це було 987 грамів. Ось так протягом тижню, протягом місяця, ой, навіть, вибачте, протягом року я працювала в цьому спільному проєкті, я закрила всі місяці, тож ось таким був мій рік. Дякую вам всім за увагу, за підтримку. І бажаю кожному з вас міцного здоров'я, мирного неба і всім-всім нам скорішої перемоги.